Так, друзі, привіт. Це це сьогодні в роботі. Пасатік. В общем, брудний, брудний, досить таки брудний. Все тут так заюзано, забито брудом. Роки експлуатації зробили своє. Машина, певно, ніколи не бачила ніякого такого, ну, чіткого комплексу або, хтось каже, детелінгу, я кажу, чистки салону. Шкіра вся в органіці, вся чорна, ще його таке подерти. Ну і тут теж вон, біля рейсів, на рейсах, оце все підлога, ну, коврики то таке. Коврики відтягуються, миються зовні без проблем. Тобто вони можуть бути гіперстрашні і дати непоганий результат. Так, тут що у нас? Ну, от такий от ізнос, друзі. От так п'ятою. Отут все роздерли. Ну, що є? Так, якийсь інструмент дивний. Ну, підлога тут печальна. Але то саме є. То саме є, то саме є, то саме є. Потолок чистий, бо він перетягнутий, гарно перетягнутий, чесно, текстура вся чотенька, колір правильний. А от стійки не перетягнули і вони брудні. Також резинки всі дубові, дубові, сухі. Треба помити. Кермо просто блищиче. Дивіться, яка там нитка брудна. Все це піт з рук. Так, ззаді також повно бруду в всіх тих кантиках, на складочках, на переходах. Так, шкіра в шовчиках. Мусору нема, але такий бруд є. От бачите, отут, от. Значить, ловлюсь. Ну, в общем, всюди, всюди, всюди. Це все вже таке поломане. Це трошки печально, коли воно таке трошки пошарпане. Е, ну, от бачите, модулятор, який весь в пилюці. Так, тут під ногами що? Більш-менш, ззаді завжди більш-менш. Ну і вона вся така чорна, вся чимось натерта сто процентів. Друзі, зацініть, друзі. Отак хтось підходить ззаді до тачки, ви здалека нажимаєте кнопочку. І під, по, по підбородку. Так, тут теж брудно, так як і всій машині. Це ми зараз будемо помаленьку якось виправляти. Ну, є, видно, є якийсь догляд страшний. Ну, що є. Так, друзі, сьогодні велика робота, серйозна машина, гарно забруднена. І надіюся, що ми зробимо результат.
Бо це машина мого підписчика, такого активного, не так їх багато активних, що лайкають, коментують, кожне відео переглядають. Так що, Олежко, тобі дуже дякую за всі твої лайки. В общем, зараз ми будемо, друже, з твоєю машиною битися. Вибачай, без подарків, подарок буде просто ціна. І, ну, і типу, постараюсь максимальну роботу. Максимально. Щоб вона була чистенька. Ну що, друзі, це, це помилось. Дивіться, органіка вся змилася, всі ті жири з руля змилися. Яке воно красиве, гладеньке, сіреньке, приємне на дотик. Ну, є місця, наприклад, панелька. Вона так була чимось натерта, і то якимось мені така це такою штукою, що резину натирають на, ну, колеса натирають. Бо воно таке жирне, чорне і дуже важко відмивалося. Тобто це був не плак. Також крісла ці чимось намазали, і вони мають таку, вони вже не скриплять. Чуєте? Вони вже не скрипять, але вони все одно мають таку відчуття якоїсь резини. Тобто сідухи такі, як резинові були. Всі гумочки помив. Думаю, зараз скрипіти немає, все має бути гладенько. Чистенькі стоечки. Ага, от тут трошки пропустилося, але це через те, що гумка валює. І тут ти тряпкою хочеш витерти, а, а гумка передає. В общем, така от штука в цих старих машинах є. Стійки все-таки, якби не було, з'єдналися. Бачите, класно перетягнули потолочок. Майже немає різниці в текстурі тряпки. В общем, тут кльово. З потолком тут класно зробили все. Інколи буває. В общем, так, по ногах також. Ніби все чітко, ніби все було. Тут є ще какочки. Ще не пилососив, бо дуже рано, боюся дівчат збудити своїх. Зараз ще з півгодинки я пропилосошу ще, оці ось какочки позабираю сухі. А так в загальному все помилося, все гарно, чистенько. Кажу, ще пилососом разок пройдусь. Через півгодинки і все буде вообще. Так. Тут все гладко, чисто. Тут все чистенько, все сіренько. Також в багажнику все чистенько. Все там пропилесосилось, тут все пробилося. Паски пробились. Ну, отакі от пластики, бачите, вони вже покоцані. І вже мають таку сивину. В общем, воно було натерто чимось і нормуль, зараз може і я натру. Може і я натру. Без того вже в таких машинах без красоти вже дуже важко. Так, багажник, бачите, теж сивуватий, покоцаний. Ці Ну, в общем, ну що є, то є. Але в загальному коврик відмився, чистенький. Можна пакувати. Тому, друзі, якщо ще хтось не був, але вже дивиться часто, дивиться багато моїх відосів, бачить, що робиться з машинами, давайте і вам зробимо таку красоту, повірте, воно того стоїть. Це приємна і дуже емоція, і дуже на такий довгий час, можна і до трьох місяців їздити іменно в такі чисті, класні машині, автентичні. І для тих, хто зрозумів, що таке автентично. <laughs> То все так. Має бути все гарно сіре, має все бути гладенько, без ніяких органіки, без ніяких скрипів. Ну, це круто. Так що не пожалієте, повірте. Цей кайф стоїть тих п'ятдесят доларів.